Працівники Д Б Р завершили досудове розслідування кримінального провадження щодо народного депутата України, який вчинив смертельну Д Т П на Житомирщині. Подія трапилась на трасі Київ-Чоп у селі Березівка Житомирського району близько десятої години ранку, третього листопада дві тисячі двадцять третього року. Автомобіль, за кермом якого перебував народний депутат, наїхав на пішохода. Встановлено, що депутат, всупереч вимогам правил дорожнього руху, рухався зі столиці до Львова з перевищенням дозволеної швидкості. Зокрема, камери на трасі Київ-Чоп зафіксували перевищення допустимої швидкості від сорока до п'ятдесяти кілометрів за годину. У тому числі одна з камер зафіксувала таке перевищення у межах населеного пункту, де сталася трагедія. Це підтвердила і фототехнічна експертиза. У цей час вісімнадцятирічна місцева мешканка перебігала проїзну частину у селі. Водій, перевищуючи дозволену швидкість, не вжив достатніх заходів для зменшення швидкості аж до зупинки транспортного засобу та допустив наїзд на потерпілу. Дівчина від отриманих травм померла на місці події. Слідство встановило, що дотримання водієм правил вимог дорожнього руху щодо руху із допустимою швидкістю не більше ста десяти кілометрів за годину та своєчасне гальмування надало б можливості потерпілій залишити межі проїзної частини. Також стало відомо, що винуватець Д Т П систематично притягувався до адміністративної відповідальності патрульною поліцією за перевищення швидкості, зокрема лише протягом дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього років. Щодо нього було винесено двадцять дві постанови про притягнення до адміністративної відповідальності за частиною першої статті сто двадцять другої Кодексу України про адміністративні правопорушення. Народний депутат України підозрюється у порушенні правил безпеки дорожнього руху особою, яка керує транспортним засобом, що спричинило смерть потерпілого, тобто у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статтею двісті вісімдесят шостою Кримінального кодексу України. Йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до восьми років. Наразі слідчі Д Б Р відкрили матеріали кримінального провадження для ознайомлення.